Вітаю всіх семикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює геометрію сьомого класу. Наша сьогоднішня тема дотична до кола і її властивості. Ми з вами потихесенько підходимо до закінчення сьомого класу. В сьомому класі у курсі геометрії ми повторили деякі фігури, які ви знали з початкових класів, з п'ятого, з шостого класу, вивчили їхні властивості. Зокрема, ми пригадали такі відомі вам фігури, як пряма і коло. Сьогодні прийшов час розглянути взаємне розміщення прямої кола. Пряма і коло можуть мати дві спільні точки, це малюнок двадцять два один з нашого підручника, це точки А і Б. Можуть мати одну спільну точку, це малюнок двадцять два два з нашого підручника, оця одна спільна точка К на нашому малюнку, або не мати спільних точок взагалі, малюнок двадцять два три. Давайте про деякі з цих випадків вести розмову. Пряму, яка має дві спільні точки з колом, називають січною. На малюнку двадцять два один пряма А перетинає коло у двох точках А і Б і є січною до кола. О К – це перпендикуляр, проведений із центра кола точки О до прямої. Таким самим, таким чином, О К – це відстань від центра кола точки О до січної. Розглянемо прямокутний трикутник О К А. О К – катет цього трикутника, А О – гіпотенуза. Будь-який катет менше за гіпотенузу, О К менше за О А, і тому ми робимо висновок, що відстань від центра кола до січної менша від радіуса. На нашому малюнку двадцять два два, як ми з вами вже бачили раніше, пряма А і коло мають одну спільну точку. Дотичною до кола називають пряму, яка має з колом лише одну спільну точку. Цю точку називають точкою дотику. На нашому малюнку точка К – це точка дотику, а пряма А є дотичною до кола. Якщо пряма і коло не мають спільних точок, то відстань О К більша за радіус О А. Ми це бачимо на малюнку двадцять два три. Таким чином, відстань від центра кола до прямої, яка не перетинає це коло, більша за радіус. І нас буде цікавити дуже властивість дотичної, до якої ми з вами вже переходимо. Це теорема в нашому підручнику, теорема один, вона так і називається властивість дотичної. Дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведено в точку дотику. Розглянемо наш малюнок ще раз. Пряма А дотична до кола центром у точки О, точка К – точка дотику, тоді теорема стверджує про те, що пряма А перпендикулярна до радіуса О К. Дуже важливий наслідок: відстань від центра кола до дотичної до цього кола дорівнює радіусу кола.
Нашу практичну частину ми почнемо зі знайомого для вас малюнка. На нашому першому малюнку А січна до кола. Ми з вами вже знаємо, давайте я R позначу радіус кола в усіх, для всіх малюнків. І ми з вами знаємо, що в цьому випадку відстань О К, відстань від центра кола до січної менша за радіус. В той самий час ми можемо зробити висновок, який є фактично оберненим твердженням до даного. Якщо відстань від центра кола до прямої менша за радіус кола, то ця пряма є січною. На нашому другому малюнку А є дотична до кола. І як ми з вами знаємо, в цьому випадку відстань від центра кола до цієї прямої дорівнює радіусу. І ми можемо зробити обернений висновок. Якщо відстань від прямої до центра дорівнює радіусу, то ця пряма є дотичною до кола. На нашому третьому малюнку пряма А не має з колом спільних точок. Ну, нема такого. На жаль, назву для такої прямої не придумали. Значить, та не має спільних точок з колом. І в цьому випадку відстань О К більша за радіус. Ось вона, ця відстань О К, а радіус у нас ось. І в той самий час ми можемо зробити обернений висновок. Якщо відстань від центра кола до деякої прямої більша за радіус, то ця пряма не має з колом спільних точок. Озброївшись цими двома, цими трьома фактично висновками, ми можемо досить просто розв'язати наступну задачу. Радіус кола R дорівнює п'ять сантиметрів. Як розміщена пряма М і кола, якщо відстань від центра кола до прямої п'ять цілих три десятих сантиметра. Тобто наша відстань, якщо брати позначення нашого, нашого попереднього е, малюнка п'ять цілих три десятих сантиметра, ми бачимо, що О К більша за радіус, тому як розміщена не мають спільних точок. Наш друга, друга ситуація, якщо О К дорівнює п'ять сантиметрів, то О К дорівнює радіусу, і тому М дотична до кола.
В нашому третьому випадку О К чотири цілих п'ять десятих сантиметра, вона менша за радіус, ця відстань, і тому М січна. Ну і нарешті четверте, О К таке маленьке нуль цілих дві десятих сантиметра, теж менша ця відстань за радіус, тому М також січна. Наша друга вправа буде трішечки цікавіша, тому що тут будуть даватися різні ситуації. Нехай О К відстань від центра кола О до прямої А, а Р радіус кола, яким є взаємне розміщення кола та прямої, якщо. Ну, в першому випадку О К сімнадцять сантиметрів, Р двадцять, я вже не буду переписувати. І те, і інше виражене в сантиметрах, нам досить легко порівнювати. О К менша за радіус, а якщо ця відстань менша за радіус, значить пряма є січною. Другий випадок. В другому випадку тут все-таки ситуація трішечки важча, тому що одне дається в сантиметрах, інше в міліметрах. Ну, якщо ми радіус залишимо в сантиметрах, О К п'ятдесят міліметрів. Ми з вами пригадаємо, що один сантиметр – це десять міліметрів, тому О К також п'ять сантиметрів. Отже, радіус дорівнює О К, і тому наша пряма М є дотична. М, ні, пряма А, перепрошую. Пряма А є дотична. Ну, давайте я. А дотична. А тут А січна. Давайте так писати. Наша третя ситуація. В нашій третій ситуації теж різні. Одне в дециметрах, інше в сантиметрах. Давайте О К три дециметра переведемо у сантиметри, це тридцять сантиметрів. А радіус двадцять дев'ять сантиметрів. Ми бачимо, що О К відстань більша за радіус, не набагато, але більше. Але цього в математиці цілком достатньо, щоб зробити висновок, що пряма А не перетинає коло. Ну і нарешті четверта ситуація найцікавіша, одне в міліметрах, інше в дециметрах. Давайте і те, і інше переведемо у сантиметри. тридцять вісім міліметрів – це цілих вісім десятих сантиметра, а О К нуль цілих чотири десятих дециметра – це чотири сантиметри. Тобто ми бачимо, що R менше, ніж О К, R менше, ніж О К, і таким чином ми попадаємо з вами на ситуацію, коли А не перетинає коло.
Ну, ось такі різні простенькі задачі ми для початку розглянули. В наших наступних задачах ми будемо використовувати дуже-дуже важливий факт про те, що дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведено в точку дотику. Давайте цей факт спробуємо застосувати ось у такій задачі. На малюнку А Б дотична до кола з центром в точці О, а Д точка дотику. Знайти кут О Д. Ну, давайте я зразу все-таки скопіюю цей малюнок для другої задачі також, щось я не подумав трішечки. Отже, наша перша задача. Наша перша задача буде такою. Нам дається кут С Д Б шістдесят п'ять градусів, а кут О Д С просять знайти. Ну, давайте позначимо те, що нам дається. С Д Б, червоне я візьму, оцей кут шістдесят п'ять градусів. А що нам знайти? А знайти нам треба О Д С, оцей кут. Оцей кут. Ну, це зовсім просто. Якщо так розібратися, чому? Тому що ми можемо легко дуже сказати про те, що у нас О Д, ви знаєте, я, мабуть, от прямо отут напишу О Д перпендикулярно до А Б, це буде використовуватися в обох задачах. І оскільки це так, то кут О Д Б дорівнює дев'яносто градусів. А раз так, то для того, щоб знайти кут О Д С, ми повинні від О Д Б відняти С Д Б, тобто дев'яносто мінус шістдесят п'ять, і це буде двадцять п'ять градусів. А наша друга задача, вона О Д С дається двадцять вісім градусів. Давайте зразу позначати О Д С двадцять вісім градусів. А знайти просять А Д С. Оцей кут А Д С, зелений хочу я взяти. Оцей кут А Д С просять знайти. Ну, я думаю, що це теж вже не буде мати, ми не будемо мати великих проблем. Кут О Д Б, як і раніше, дев'яносто. Ну, ми можемо зразу зробити висновок і про другий кут. А Д О також дев'яносто. Щоб знайти кут А Д С, ми повинні до кута А Д О додати кут О Д С, до кута дев'яносто додати кут двадцять вісім градусів, і ми отримаємо сто вісімнадцять градусів. Мені залишається в цій досить простій, але важливій задачі Написати відповідь, що я вже і зробив, і переходжу до наступної. Пряма М Н дотикається до кола з центром у точці О, у точці К. Знайти кут Л К М, давайте я його Л К М, оцей кут знайти Л К М. Якщо кут К О Л, оцей кут К О Л сімдесят градусів. Ну, ми з вами вже маємо досвід, маємо досвід минулої задачі. І розуміємо, що нам дуже непогано було б спочатку знайти оцей блакитний кут, оцей блакитний кут О К Л. А для цього в нас є досвід нашого першого параграфа роботи з колом О К, тільки я візьму чорний, О К дорівнює О Л як радіуса. Тому трикутник О К Л рівнобедрений з основою К Л. А раз так, то кут О К Л дорівнює кутові Л, і для того, щоб це знайти, ми повинні сто вісімдесят відняти сімдесят і поділити на два. Ну, можна, ніщо, нам нічого не забороняє робити дії напряму. Це легко сто десять на два п'ятдесят п'ять, але в деяких складних обчисленнях я вже один раз цей фокус показував. Буде корисно почленно поділити сто вісімдесят на два дев'яносто, сімдесят на два тридцять п'ять, отримали п'ятдесят п'ять градусів. Ну, можна і так, і так. Ну, а далі нам досвід третьої задачі, яка фактично була <laughs> підготовчою до четвертої. Я вже не буду писати в буквеному вигляді, але Л К М дорівнює дев'яносто градусів мінус п'ятдесят п'ять, і це буде тридцять п'ять градусів. Давайте я напишу відповідь, відповідь, але відповідь тридцять п'ять градусів. Але ми розв'язували задачу, отримали, що цей кут тридцять п'ять градусів. Тобто ми отримали те, що кут Л К М, ну так, нібито так вийшло. Половина кута О, тому що кут же О був сімдесят градусів, правда? Чи це випадково так вийшло? Це, це все-таки закономірність. Тим, хто хоче дати відповідь на це питання, я хочу зробити підказочку. Це не випадково так вийшло, це закономірність. Ви можете натиснути паузу і спробувати це довести. Я думаю, що вам це буде цікаво і корисно.
Сподіваюсь, що у вас доведення вийшло. А ми маємо п'яту задачу. П'ята задача – це задача на доведення. Пряма дотикається до кола з центром у точці О. У точці О, у точці К, К точка дотику. Може зразу прямий кут поставити. Тобто можна, до речі, це, ну таке так, на автоматі досить класно. Раз, раз, ага, зразу прямий кут. Хоп, дотична, все, прямий кут. На дотичній по різні боки від точки К відкладено відрізки К і К Б. Ну, давайте ми по п'ять точок візьмемо. Ні, тут по п'ять не вийде. Ну, давайте по чотири з половиною. Так, відкладено К А і К Б, так, що О А дорівнює О Б. О, ось, ось воно що дається. О А дорівнює О Б. Я намагаюся тут красиво креслити. Ну так, вийшло не дуже. Ну, але якось вийшло. Отже, відкладено такі дві точки. Давайте я їх можу червоними позначити. О. Такі дві точки А і Б, що О А дорівнює О Б, я це позначив. Е, доведіть, що К дорівнює К Б. Ну, я не буду писати дано довести, я отак підкреслю, що нам треба довести. Ну, маю сказати, що тут декілька способів доведення, декілька способів. Давайте я вам два покажу. Перший спосіб. Давайте ми розглянемо трикутник О А Б. Що це за трикутник? Він рівнобедрений з основою А Б. Рівнобедрений з основою А Б. О К його висота, оскільки перпендикулярна. А ми з вами знаємо властивість, якщо в рівнобедреному трикутнику висоту провести до основи, вона є медіаною бісектрисою. Ну, те, що вона бісектриса, нам не треба, тому О К медіана трикутника О А Б. А що робить медіана? Вона ділить протилежну сторону навпіл. Отже, А К дорівнює К Б. Доведено. Ну, а другий спосіб – це спосіб, ну, я б так сказав, такого прямого доведення. Ми можемо розглянути два прямокутних трикутника О А К, О Б К, побачити в них спільний катет О К, побачити рівні гіпотенузи і зробити висновок, що трикутник О К А дорівнює трикутнику О К Б за катетом і гіпотенузою.
Ну, можна другим пунктом. Тому другі катети цих трикутників також рівні між собою. Тому А К дорівнює К Б, і в такому випадку теж доведено. Ну, це, як завжди, два способи краще знати, ніж жодного. Повернемося на хвилиночку до теоретичної частини нашого підручника. І нас чекає теорема друга, яка є оберненою до теореми про властивість дотичної. Якщо пряма проходить через кінець радіуса кола і перпендикулярна до цього радіусу, то ця пряма є дотичною до цього кола. На нашому малюнку О К радіус кола із центром у точці О. Пряма А проходить через точку К так, що А перпендикулярна до О К. Тоді теорема стверджує про те, що А є дотичною до кола. Тобто інших спільних точок з колом ця пряма не має, лише має одну спільну точку К. І ми розглянемо таку цікаву, на мою думку, задачу на побудову. Така комплексна задача, декілька тут у нас буде завдань. Накреслить коло, радіус якого шість сантиметрів, та позначте на колі точку М. Ну, я все, вже все заготував. Значить, ми маємо ось цю лінієчку взяти, маємо шість сантиметрів, поки п'ять і дев'ять взяти, і ми можемо коло спробувати накреслити. Ну, не завжди виходить все швидко. О! Тобто коло я вже накреслив, і циркуль мені буде не треба. Проведіть січну е, точку М позначити. Давайте ми центр кола все-таки позначимо для порядку. Значить, у нас центр нехай буде точка О, і просить автор позначити на, на колі точку М. Ну, давайте точку М позначимо. Після цього просять провести січну М. Ну, січну це так провести, щоб мати дві, спіль, дві спільні точки, щоб пряма мала. Для цього ми беремо, в принципі, лінійку, коли ми з вами працюємо на папері. А тут в мене є навіть, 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 навіть я можу пряму по-іншому провести, але це треба вести акуратно. Ну, в принципі, я зробив, проведіть січну М Н.
Тобто тут я маю точку N поставити. Другий пункт я теж виконав. За допомогою косинця або транспортира проведіть дотично до кола М А. Ну, я вже з вашого дозволу, мабуть, це таке буду за допомогою косинця це робити. Для того, щоб провести дотично, ми повинні пригадати те, що ми з вами тільки що казали. Щоб вона була дотичною, вона повинна бути перпендикулярно до радіуса, в даному разі радіуса О М. Тобто я маю взяти лінієчку, провести радіус О М. Ну, ви знаєте, що не завжди це швидко відбувається. Щоб було цікавіше, я візьму червоний, спробую взяти. Отже, ось мій радіус О М. А зараз я буду працювати, хочу провести дотичну. Щоб я провів дотичну, я повинен через точку М провести пряму перпендикулярну до О М. Для того, щоб було зручніше, я можу О М, в принципі, продовжити далі. Мені просто так зручніше буде потім проводити е, дотично. Я маю взяти косинець. Я маю косинцем ковзати по О М. Зараз я трішечки, ось я ковзаю по О М, зустрічаю точку М, беру інший колір, блакитний, наприклад. І через цю точку М провожу, тільки мені треба трішечки нижче О. І через цю точку М провожу пряму. Ця пряма і буде дотична М А, і для того, щоб закінчити задачу, мені залишається лише тут поставити точку А. Отже, я задачу повністю виконав. Можна було перпендикулярну пряму М А перпендикулярно до О А. Як пропонує автор, провести за допомогою транспортира. Ви цілком, можливо, захочете це зробити, натисніть, будь ласка, паузу цього фільму і проробіть ті самі дії, третю, третій пункт нашої задачі, за допомогою транспортира. В останній раз сьогодні зазирнемо до сторінки нашого підручника. Нас чекає властивість відрізків дотичних, проведених з однієї точки. Розглянемо дві дотичні до кола з центром у точці О, які проходять через точку А. Ми проводимо через точку А дві дотичні.
А Б і А С, Б і С точки дотику. Відрізки А Б і А С називають відрізками дотичних, проведених з точки А. Теорема третя в нашому параграфі, яка називається «Властивість відрізків дотичних, проведених з однієї точки», каже: відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. Тобто на нашому малюнку А Б дорівнює А С, в підручнику наводиться ну, дуже, скажімо так, просте доведення цього факту. Це дуже важливий факт. Ми будемо цей факт багато разів застосовувати у старших класах для доведення різних тверджень, особливо для певних обчислень. Ну і, наприклад, на моєму YouTube-каналі є досить багато фільмів для учнів восьмих і подальших класів, де цей, цей факт грає, де цей факт допомагає розв'язувати задачі. Дуже важливий факт. Обов'язково ми його запам'ятаємо. А сьогодні в якості останньої задачі розглянемо таку. З точки М, що лежить поза колом із центром в точці О, проведено дві дотичні М А і М Б, де А і Б точки дотику. Ну, скажімо так, частинку малюнка я вже підготував. Точка М, центр кола О, дотичні М А і М Б, ось вони точки дотику. О. О М дванадцять сантиметрів, можу підписати без сантиметрів О А шість, О А шість, О А шість. І ми з вами пам'ятаємо, що А і Б точки дотику. Нас просить автор знайти кут А М Б. Оцей кут. От здавалось би, яка така якась дивна задача, да? Тобто нам даються довжини відрізків, а просять знайти кут. Ну так якось не дуже симпатично виглядає, нібито на перший погляд. Давайте розв'яжемо цю задачу. Ми пам'ятаємо з вами той факт, що дотична і радіус кола, що проведений в точку дотику, перпендикулярний, тобто кут О А М дорівнює дев'яносто градусів, тому трикутник О А М прямокутний. Ну, це, я думаю, помітили всі. А далі той, хто розв'язує, має задати собі питання, а що нам дають? Катет шість, гіпотенуза дванадцять. Чи випадково саме такі числа дав автор? Не випадково. Чому? Ми можемо зробити висновок, що О А – це половина О М, шість – це половина від дванадцяти. А якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то за властивістю, я вже буду скорочувати, за властивістю прямокутного трикутника, Якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то він лежить проти кута тридцять градусів. Отримаємо або маємо, що кут проти цього катета, тобто А М О, дорівнює тридцять градусів. Я візьму зелений, ну, зелений не вийшло, блакитний, підпишу тридцять градусів. А далі ми з вами маємо пригадати цю властивість, яку тільки що ми дізналися. А М дорівнює Б М, або Б М дорівнює А М. І тоді ми в трикутнику О Б М можемо проробити абсолютно ті самі дані, або, скажімо так, можемо довести рівність цих трикутників, або знову таки, ну, в принципі, най- найшвидше сказати, що ці трикутники рівні, можна було і по інших, скажімо так, ознаках рівності, можна і за трьома сторонами. Ну, тут багато способів. Головне розуміти, що два трикутника рівні між собою, тому кут О М Б також дорівнює тридцять градусів, а тому кут А М Б дорівнює, відповідно, два помножити на тридцять, дорівнює шістдесят градусів. Ну, тобто, відповідь. Відповідь напишу шістдесят градусів. Тобто тут можна цю задачу сьому обійтися в розв'язуванні і без цієї властивості, яку ми з вами все-таки ще раз повторимо, відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. В цій задачі можна і без неї довести, без неї можна знайти кут А М Б. Але є <clears throat> багато хороших задач, де ця властивість нам буде потрібна в подальшому нашому вивченні. А сьогоднішній урок ми, як завжди, закінчуємо домашнім завданням. Перша його частина на ваших екранах, четверта задача за готовим малюнком, п'ята задача за готовим малюнком і ось ще, відповідно, шоста і сьома. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Геометрію завжди вивчати цікаво і корисно. Алгебру, до речі, також. Сподіваюся на те, що будете залучати друзів, однокласників до вивчення математиці. До зустрічі на наступних уроках.